Добродії, добродійки, дякую за увагу. Але коли я кажу коротко написати суть проблеми, я маю на увазі одне речення. Там коротке по виходу, відсутня напруга, тобто не треба писати поеми. Але дякуючи пані Лілі, знаю всю історію хвороби того інвертора і зрозуміло, що їм нічого не зрозуміло, що, куди і як. Включали, підключали, перевантажили, виключилося. Впав заряд, не впав заряд. Одним словом, дуже незрозуміло, що, куди, як, на що. По факту маємо спалений інвертор, котрий при включенні живлення засвічує індикатор, але підсвітку, але не виводить жодної інформації, не стартує. Я так розумію, він випалений. Пані Лілія також чомусь не попередила, що інвертор її вже далеко не дівчинка. Тобто для підключення зривати пломби, лазити всередину потреби не було. Тож давайте знімати кришку і дивитися, що пані Ліля від нас приховала. Здираю кришку і стає зрозуміло, що всередині глибоко залізти не встигли. На кришці видно залишки обмотки конденсатора, ізоляції між обкладками і чути запах електроліту. Значить, щось влупило. Район ось тут, і тутечки конденсаторів особливо немає, хіба на платі керування. Тому заглядаю в першу чергу на неї і бачу, що стрельнув конденсатор на платі керування. Засрало електролітом процесор і його обв'язочку. Раз стрельнув конденсатор, значить добра тут мало. Раз сюди догоріло, значить низьковольтна частина, скоріше за все, транзистори не пробиті. Як це пов'язано з тим, що його включили, перевантажили, не перевантажили і показували неправильний заряд акумулятора, поки що пов'язати важко. Але на платі керування явно була завищена напруга, саме тому влупив конденсатор. Саме через неправильну напругу живлення могла бути некоректна індикація рівня заряду акумулятора. Питання в іншому, чи є сенс продовжувати. Тому навіть не розбираючи силову частину, спочатку викручую мізги, мию, чищу, міряю і думаю, наскільки повезло власниці. Мив я то розчинником аш два о з щіткою і все одно бачу, навіть після видування потім повітрям і сушки, все одно трошки позалишалося. Так обкладки пообнімали ті контакти, як свинятина з шашлика вам поміж зубами застряває. Ну, це нас зараз турбує мало, на місці конденсатора з нього залишилося небагато, короткого замикання немає. По плюсу він іде на лінійний стабілізатор, це є сто сімнадцять, одинадцять сто сімнадцять, не знаю на що дросель, але це лінійник.
Розпіновку його на пам'ять не знаю, мінус може бути як посередині, але на конденсатор не дзвониться, а плюс йде на перший контакт. І між другим і третім короткого замикання нема. По конденсаторах короткого немає, і головне, на процику на епромочці короткого немає, тому теоретично продовжувати можна. Питання, куди живлення цього конденсатора йде як на платі керування, так і на самому інверторі, і чому тут була завищена напруга, чому він стрельнув. Те, що індикації не було, говорить про те, що не стартував процесор, і це не найкраще. Давайте заглядати в сам інвертор, може там підказки будуть. Інвертор маленький, легенький, тому швиденько витрясаю його на стіл, вичищаю залишки електроліту і ошмьоток конденсаторів. Перевіряю силову частину, вона виявляється абсолютно цілою як поверху, так і понизу. Короткого на батареї нема. Видно купу слідів від флюсу. Очевидно, китайці миють від флюсу плату так само, як діти за вухами. Тобто здалека не видно і в корпусі, що вони ніхрена не мили. Але тут все в порядку. Тож перевертаю назад, нічого явного нема, плату сушу, встромляю назад, але включати ще рано. Бачу, що конденсатор, котрий гепнув, не дзвониться ні на плюс, ні на мінус акумулятора, тобто на нього напряму напруга акумулятора не приходила. Значить, він десь заживлювався з вторинних кіл. І легко можна знайти коло, по якому він живився. Ось воно. І це є стабілізатор. Стабілізатор лінійний, дванадцятивольтовий. Він не виглядає пробитим, тому непонятно. Будемо вмикати, думати, пробувати. Цікавим є той факт, що лінійний стабілізатор є сімдесят дев'ятої серії, тобто він розрахований на роботу з від'ємною напругою. Споживання нульове при підключенні акумулятора, пробую подати живлення. двадцять чотири вольта валить на керування, чути тріски перетворювачів і явно щось не так. Стабілізатор дванадцятивольтовий, тобто на вході в нього має бути більше дванадцяти вольт, тільки чи двадцять чотири, і для чого клацають реле, коли ще не було запуску перетворювача. Трохи дивно. Розбираюсь далі. Свист перетворювача – це є перетворювач софт-старту, котрий пакує до триста п'ятдесят вольт на банки і спрацьовують реле. Робити до запуску процесора він цього не має права, тому явно зрозуміло, що щось не так. Так само напруга двадцять вісім вольт на вході дванадцятивольтового лінійника. Вистрілив конденсатор на двадцять п'ять вольт, десь я його гільзу тут бачив. А ось тамочки, зараза, дріт відкинув ще далі.
Ось стріляна гільза конденсатора, двадцятип'ятивольтовий конденсатор. Тобто напруга є завищеною. Чому вона завищена, незрозуміло. Перетворювач тут спільний. Якщо завищена одна, то завищеними мало би бути всі інші. Мене зараз цікавить глянути, що приходить на проц, чи є сенс продовжувати. Повторно запускаю. чотири і три вольта приходить на проц замість три і три. Напруга на проці завищена. Але вивчення даташитів намікає, що я вас обманюю. Живлення процесора є п'ятивольтовим, тому не так все страшно, як здається. Маємо запуск, процесор живий. Напруга на процесорі навіть трошки занижена, і не стартувати він може через те, що напруга знімається дуже швидко. От видно його реакцію не зовсім адекватну, бачить якісь помилки, напруги заряд він зараз не може бачити, бо воно на столі нічого не підключене, тому трохи дуріє. Але живий, процесор живий. Тепер треба зрозуміти, чи саме процесор неправильно керує ледветронікою силовою, і тому вона дуріє, запускає перетворювач не тоді, коли треба, чи неправильні напруги вторинного перетворювача провокують його поведінку. Одним словом, ремонт вроді якби без силових елементів, але доволі складний. Розбираюся. Якщо в одному місці напруга завищена, значить в другому місці вона би мала бути занижена. Ось вузол живлення, він формує декілька напруг, коротких замикань немає, нічого явно спаленого немає. По схемотехніці пізніше покажу кусок схеми. Зупинити перетворювач, ось цей заглушити після замикання перемикача, можуть тільки мозги. Якщо знайти лінію, по якій іде зворотній зв'язок керування, а це є дванадцять вольт, ось вона є, і запустити без мозгів, то можна побачити, що дванадцять і чотири вольта є стабільні. шість вольт є на вході стабілізатора, котрий приходить на стабілізатор живлення п'ять вольт мозгів, тобто якби теж в межах допуску. Чому чотири з половиною мені показувало, поки що зрозуміти тяжко. Але самі мозги чомусь якось глушать перетворювач, тому що з мозгами, якщо включати інвертор з мозгами, то ми побачимо, що зразу після запуску, не дивлячись на те, що зворотній зв'язок у нас нормальна напруга, сам процесорний блок чомусь його глушить. Ось вмикаю, і все, і відключилося. Напруга до семи вольт піднялася і просіло. Або ще десь щось просаджує, або десь щось на платі мізків. Коротких я не знайшов.
Причини явної не бачу і я не маю за що зачепитися, тому що вузол живлення повністю справний, мозги якби не пробиті, спаленого нічого немає. Одна напруга чуть завищена, тоді як інші в порядку, і самі ж мозги відразу відключають силову частину і включають перетворювач плавного пуску, котрий включатися відразу не повинен. А може й повинен, тобто підняв напругу на шині, релюшка відключилася. Але чому зупиняється робота перетворювача і далі нема запуску мозгів, незрозуміло. Також нашторожують позначки, ось знак питання, а по платі є мітки, що хтось з попередників, а ми знаємо, що глибоко наші попередники не лазили, значить на заводі хтось десь тестував і вже цей пристрій, скоріше за все, аналізували. Тобто в нього був якийсь дефект, його, напевно, виправили або думали, що виправили, і відправили в продажу. А воно ось так, недовго працюючи, знову вилізло. Ось кусок дуже схожої схеми, котрий відповідає в основному цьому інвертору. Видно перетворювач вторинного живлення, запуск проводиться кнопкою, зворотній зв'язок йде по першій нозі, знімається з дванадцятивольтового нестабілізованого перетворювача. Через Т Л-ку і через оптопару є можливість заглушити цей вузол. Інші вузли працюють в протилежну сторону і вони фактично вмикають пристрій при появі інших напруг, наприклад, коли появляється напруга двісті двадцять або сонячна. І от якимось з оцих сигналів фактично і глушиться перетворювач. І чому це відбувається, незрозуміло, але відбувається це через сигнали з блоку керування. І мало хто замітив, або я не показував, як саме я міряв, але це ж перетворювач сімдесят дев'ять дванадцять, тобто на від'ємну напругу, і в нього інша розпіновка. І не дивлячись на те, що тут була завищена напруга, бо стрільнув конденсатор, зараз ми маємо занижену напругу. Тобто, коли я вмикаю і міряю напругу на стрельнутому конденсаторі, я замість дванадцяти вольт маю всього-навсього шість, а без плати контролю напруга в мене в нормі. Значить, щось на процесорній платі просаджує напругу. О! Проміжні результати – це теж результати. І тепер це виглядає приблизно так. Я маю запуск, і він пищить, кричить. Добре, дивлюся, що за перша помилка і що з тим робити далі. Але він противно пищить. Винос мозгу. Так, рідненькі, але ж перша помилка – це всього-навсього вентилятори. То давайте йому дамо його вентилятори, щоб він не шумів, і пробуємо знову. Блін, не попадаю по контактах.
Але воно шумне. Ну і в їзду. Тепер треба тільки розібратися, чи він адекватно реагує на зміну заряду акумулятора, як він детектить напругу. Скидую йому напругу, що він про то каже. В меню ще не лазив, але видно, що індикатор батареї на панелі реагує. Може, все ж таки повезе власниці і воно буде працювати. Китай є Китай, новий Китай не завжди робочий. Що ж зробиш? Питання, що було першопричиною і чому, для мене залишається відкритим. Залишилось перевірити його працездатність від мережі. Виключений. Напруга по максимуму свинцевих акумуляторів двадцять чотири вольти, двадцять вісім і два, повна зарядка чотирнадцять і два. Більше не дає, щоби потягнуло двісті ват від лабораторника. Мережу бачить, є запуск. Щоб було хоч щось видно, переінакшую положення камери. Вентилятори прогнались, виключили. Вмикаю вимикачем інвертор, він пішов байпасом. Напруги бачить адекватно. Рівень заряду акумулятора зараз він буде хотіти заряджати, тому якби не дуже хочу пробувати. Вимикаю двісті двадцять. Блимнула лампочка, пішли на акумуляторі. Працює. Чи покаже він нам напругу на акумуляторі? Ось напруга акумулятора. вісім ампер, каже, бере. двадцять сім і сім, в мене двадцять сім і сім на індикаторі. Тобто визначення напруги адекватне, на зміну реагує. Та, є ось. Ну і що, ще хіба перехід назад на мережу і буду пакувати. На повній потужності не перевіряю, бо силову частину не трогали. Проблеми були з керуванням. Це, очевидно, був заводський брак, є, перейшов на мережу. Заряджати мені блок живлення не треба. Хоча, якщо збавити напругу, він би мав пробувати це робити. Та, принаймні індикація зарядки є, і він думає, що він заряджає мені блок живлення. Відправляю, хай працює, подивимось, чи буде він стабільним в майбутньому. Ще раз на батарею і вимикаю повністю. Хай працює, на той раз повезло.